Як жити з алкоголіком? Як жити з людиною, яка знаходиться в залежності від когось або від чогось? Ніяк, ви нічого не можете зробити. А в кожної людини є свій шлях, свій определенний путь, о, своя історія життя, яку він потрібно йому пройти. І якщо ви вже переросли, тобто на якомусь етапі ви зустрілися з цією людиною, бо ви з нею були однакові в розвитку, в намірах, у вас були, у вас, у вас було те, що вас об'єднувало. Но коли ви стали його переростати, а ця людина залишається на тому рівні, на якому вона залишається, і вона не хоче йти за вами, вам просто потрібно сказати: а, мені це не подобається, я так не хочу, це не моє життя, це твоя відповідальність. Тобто твоє життя – це твоя відповідальність, я виходжу з цих стосунків. І якщо ця людина розуміє, що без вас їй буде погано, він вас кохає або вона дуже цінує вас, то вона обов'язково почне змінюватись. Якщо ні, то що б ви не робили, ніяких змін у вас не буде. А так само я колись билася зі своїм чоловіком, першим батьком моєї дитині, і він все мені казав: це тобі все мало, це ти така жадібна, це ти от така, все тобі, що тобі не робиш, а що ж ти робиш, а нічого не зрозуміло, що ти робиш. І коли я пішла, в мене налагодилась кар'єра. На хвилиночку, я була директором по персоналу в сіті супермаркетів «Варус» вісім років. Я змогла побудувати кар'єру, я змогла вийти з того стану, в якому я тоді була поряд з ним, постійний відчай, тобто я відчувала якусь обіду, обіду на всесвіт, тобто я жила його життям, я чіплялася до усього, мене все дратувало. Коли я вийшла з цих деструктивних відносин, у мене життя почало змінюватись. Я почала рости, і життя давало мені можливості рости. Тому розвод, дівчата, це не жах, це не страшно. Я залишилась одна з дитиною. У мене ні бабусів, ні дідусів, ніхто мені не допомагав, мені допомагала лише моя подруга. Коли я йшла в нічну зміну, моя дитина спала в неї. Це не страшно. Страшно втратити своє життя, втратити свою особистість і нічого не отримати. Потім сидіти в п'ятдесят шість років і думати, страждати, чого я це не зробила, чого я це не зробила. Змінюйте своє життя, обирайте себе, завжди обирайте себе. Тому що та людина, яка сидить під плінтусом і не хоче ніякого розвитку, що, якими б калачами ви його не заманювали, ну не вийде вона з-під плінтуса, їй там ловко, їй там добре, вона оттуда гавкає на всіх, вона оттуда поплюжить всіх, вона звідти поводить себе, як ота людина, яка сидить під плінтусом. Ви ж не така. Завжди обирайте себе, у вас інший шлях. Ідіть в своє життя, не бійтесь, там дуже цікаво. Не потрібно ні за кого і ні за що чіплятися. Ви вже станцювали той танок, вже не потрібно його продовжувати танцювати. Ви зустріли людину на тому рівні, на якому ви були. Ви з ним станцювали танок. Залиште його. І коли ви йдете в свій новий рівень, в свій новий розвиток, ви там зустрінете іншу людину, щоб станцювати інший танок свого життя.